Радощі. Злива закінчилась, і через усе небо перекинулася веселка. Вухась зачаровано дивився на неї, замилувавшись відтінками блакиті неба. Він заходився рахувати кольори, аж раптом почув чийсь сміх. Просто до нього бігли дві радісні істоти. Вони мали круглі рум'яні личка, помаранчеве волосся і сяючі очі. Вони сміялися, і їхні дзвінкі голоси звучали мелодійно і приємно. Вухась відчув, що теж усміхається, бо не відповісти на ці щирі усмішки було неможливо. «Ми такі раді тебе бачити!» – ще здалеку загукали малюки. Зайченяті захотілося побігти їм назустріч, ноги самі тупотіли. Він біг вистрибом, ніби летів. «Привіт, друже! Ми Радощі, а тебе як звати?» «А я Вухась. Мабуть, ви зійшли з тієї веселки, що була в небі?» «Саме так, нумо веселитися. Це так добре, коли весело. Хочеться стрибати, хочеться літати, співати і танцювати, і жартувати, і реготати». Радощі вхопили Вухася за лапи та закружляли в танку. «Ви завжди скрізь удвох?» – поцікавився Вухась. «Так, бо разом веселіше». «А що з тобою відбувається, коли ти радієш?» – поцікавилося одне з веселяток. «Я відчуваю себе пушинкою», – замружив очі зайчик. «І все навколо здається яскравим і кольоровим, і хочеться вигадувати незвичайні забавки, і сміятися, і стрибати, і співати». «Саме так», – підхопили Радощі. «А давай-но гасати по калюжах». І всі троє з вереском почали бігати по дощових калюжах, здіймаючи бризки. «А тепер ходімо купатися в річці». Зайчик і його нові друзі стрибнули з берега в теплу воду і досхочу наплавалися і награлися. «Нумо валятися в траві!» Весела трійця почала перекидатися на траву, ходити на руках та зрештою вляглась на сонечку. «Ого, вже вечір!» – Вухась зауважив, що сонце скочується за обрій. «Так швидко промайнув день!» «Еге ж», – засміялись Радощі, – «коли тобі весело і час летить, бо ти щасливий. Мені цей день так сподобався, що я хотів би веселитися щодня», – зізнався Вухась, коли прощався з новими знайомими. «То клич нас до себе щодня», – відповіли Радощі. «Разом веселіше».